Топтали мову і душили.
Щоб українець онімів.
Здавалось, не було вже й сили. Ні пісні доброї, ні слів.
Скалічна принишкла мова.
Всі думали, що це вже крах. Лиш пісня пташки світанкова її будила у серцях. І мова ніжно розквітала, приходила у дивні сни.
І колискової співала.
З першим подихом весни. Ні, наша мова не вмирала. Вона боролась і жила.
Як фенікс завжди воскресала. І до людських сердець ішла.
І ось вона державна стала.
Чарівна мова з-поміж мов. І барвами всіма заграла.
Ніхто цю мову не зборов. Бо знов перевертні з народу.
Назад всі хочуть повернуть.
У мову викрасти свободу.
І перекрити світло путь.
Народ поставить на коліна.
Щоб українець онімів.
Віддати в рабство Україну. Хто ж ми без мови і без слів?
Ніхто, як згине рідна мова, безликі станем ми, авжеж, загине й нація чудова, і рідна Україна теж.